Халати та піжами. Тут іде мікс поєднання, літо та зима, екстра сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Так, тут у нас іде ось така новесенька з етикеточкою нічна сорочка. Наступне халатик чорний, ось такий легенький, з поясочком. Наступне знову щось темне, і це ще один ось такий халатик. Теж присутній поясочок. Він іде такий довгий. Бачите, тут є ось такі чорні горошки. Так, наступне це у нас ось така сорочка. Так, наступне знову щось темне. Ще один халатик. Дивіться, класно зроблено. Ось така моделька. Так, ось такі шортики. Ще один халатик. Поясочок присутній. Так, наступне є ось такі шортики. Так, є ще ось така, це чоловіча кофточка новорічна в розмірі ікс ель. Так, наступне ось така нічна сорочка жіноча більшого розміру. Так, бачу ще один халатик. Ось такий. Шортики. Літні, класні. Чоловічі штани. Розмір пише ікс ікс ель. Так, це у нас буде ось така футболочка. Подивіться, як вона гарно зроблена. Так, наступне ще одна ось така кофточка. До речі, там внизу у нас нижче можуть бути ще комплект. Ну, тобто, я вам показала, допустимо, футболочку або кофточку, і там нижче можуть бути до неї штанішки або шортики. Ось така шорти. Тут у нас попадаються як і теплі речі, так і легесенькі літні. Наступний ще один халатик. Він, до речі, двохсторонній. Ось така моделька. З іншої сторони він буде чорний. Ось такі штанішки. Це, до речі, до тої кофточки, яку я вам показувала, розмір ікс ель. Так, наступне.
Ну а зараз ми переходимо до новин.
Ось така нічна сорочка.
Росія продовжує вести злочинну повномасштабну Війни проти України. Україна протистоїть повномасштабному вторгненню вже дев'ятсот сорок п'ять днів.
Крутезні штанішки теплесенькі.
Головне на цей час.
Ось і комплектик знайшовся.
В ОВА повідомили деталі ракетної атаки по Одесі.
Штанішки до сорочки, яку я вам показувала.
Росіяни атакували Одеську область ніч на двадцять п'яте вересня. На місці влучання була пожежа.
Ось вона.
Про наслідки обстрілу Одещини повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За попередніми даними, ворог атакував ракетою Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. На щастя, вона влучила по відкритій території.
Так, ще одні теплесенькі штанішки.
У Харкові була серія вибухів.
Так, наступне це у нас іде ось такий, можна сказати, халатик.
У ніч проти двадцять п'ятого вересня Росія продовжує атакувати Україну. На щастя, вражали вибухи чули у Харкові. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов.
Наступне чоловічі шорти.
Зауважимо, що на момент вибуху в області було оголошено повітряну тривогу.
Ось такі крутезні штанішки.
Пізніше ворог здійснив три вибухи пролунали у близькому передмісті. Моніторингові канали також зазначили, що ворог атакував балістикою.
Ще одні.
Незадовго після цього у Харкові, як повідомили кореспонденти, пролунали повторні вибухи.
Так, ось така новорічна кофточка.
Зеленський провів зустріч зі Стуббом. Український лідер, перебуваючи в США, зустрівся з президентом Фінляндії Олександром Стуббом.
Шорти чоловічі.
Лідери обговорили оборонну співпрацю, потреби нашої держави та низку інших важливих питань.
Ось така сорочка. До речі, подивіться, як вона круто зроблена.
Деталі удару по Запоріжжю, як розповів глава місцевої ОВА, у Комунарському районі Запоріжжя внаслідок ворожої атаки зруйновані приватні будинки.
Бачите, гудзики, по два гудзика. Чотири.
Ба більше, на жаль, через це також постраждали люди.
Так, наступне це що у нас?
Шестеро дітей зазнали поранень.
Штанішки.
До новин краю на ка пе пе Тиса від сьогодні буде ускладнений рух автомобілів.
Ось такі крутезні.
З двадцять п'ятого вересня по третє жовтня цього року у пункті пропуску Чоп Тиса буде ускладнений рух автомобілів.
Ось така маєчка.
Як повідомили в Держприкордонслужбі, на ка пе пе Тиса з двадцять п'ятого вересня по третє жовтня проводитимуться роботи з відновлення дорожнього покриття на напрямку в'їзду в Україну.
Це такі бріджі. Наступна ось така футболочка. Ось така маєчка.
У зв'язку з цим можливі ускладнення руху легкового автотранспорту впродовж терміну виконання робіт.
Шортики чоловічі.
Водіїв просять врахувати зазначене під час планування подорожі через кордон.
Наступна є ось така теплесенька кофточка.
Закарпатці почали отримувати повістки поштою.
Шортики.
В соцмережі публікували фото перших повісток, які відправили жителям Закарпаття Укрпоштою.
Ух ти! Дивіться, яка красота.
У вересні Укрпошта почала розсилати військовозобов'язаним повістки, які були згенеровані в електронному реєстрі.
Дуже красивий халатик.
Зокрема, перші повістки вже прийшли на поштові відділення на Закарпатті.
А які тут рукава.
Повістки, згенеровані реєстром військовозобов'язаних, підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування зе ес у, про що свідчить спеціальний ку ар код, були надруковані Укрпоштою і надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних.
Наступна ось така сорочка. Теплесенькі жіночі штанішки. Ще одні шортики.
На Закарпатті біля кордону затримали двох озброєних чоловіків.
сім євро за один кілограм. Халати та піжами.
Як повідомили в Де Пе Ес Ес, зловмисників чоловіків спрацювала система відеоспостереження.
Літні та зимові разом в одному лотику. У нас такого ще не було, тому, якщо вам подобається такий варіант, де є повністю мікс, можете сміливо замовляти.
Прикордонники затримали чоловіків на території національного парку, а за кількасот метрів від кордону з Польщею. Затриманими виявилися місцеві жителі. Чоловіки зізналися, що вирішили вночі пополювати на дичину. При цьому вбивці не мали дозволів ні на перебування у прикордонній смузі, ні на полювання, ні на носіння зброю.
Лотики дійсно круті. Ось такий халатик під бохо.
Ен Ес Зе У високо оцінили професіоналізм Закарпатського центру нейрохірургії та неврології.
Шортики. Так, тут у нас щось теплесеньке.
В Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології виконують найскладніші нейрохірургічні втручання, які не виконують в інших областях України.
Ось така моделька. Ще одні легенькі шортики. Так, бачу зразу, тут мені попався комплектик.
Зокрема, на окремих ділянках мозку надають допомогу пацієнтам з інсультами тощо.
Ось така сорочка. І до них у нас ідуть штанішки.
Згідно зі статистичними показниками, у закладі фіксують найменшу в області летальність.
Як зазначив виконуючий обов'язки голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький, під час свого візиту на Закарпаття голова Ен Ес Зе У Наталія Гусак високо відзначила роботу фахівців центру та закладу загалом через відсутність порушень при моніторингу та один з найвищих в Україні показників тромболізису та тромбектомії.
Ось така моделька. І до них у нас є шортики. І плюс штанішки.
Ну і на завершення приємне: легкоатлети Мукачева здобули золото та срібло на чемпіонаті України.
Клас. Така трієчка. Так, є ось така від ейч енд ем.
Вихованці Мукачівської спортивної школи вибороли п'ять нагород на командному чемпіонаті України з легкої атлетики, який відбувся в Івано-Франківську.
Наступне ось така кофточка.
В Івано-Франківську, вибачаюся, з двадцятого по двадцять друге вересня в Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед Д С Ш, де змагалися юнаки та дівчата дві тисячі дев'ятого року народження і молодші.
Знову бачу комплектик. Була кофточка, і ось до неї є ось такі штанішки. Ще одні штани.
У чемпіонаті взяли участь шістдесят п'ять спортсменів з усієї України.
Шортики. Я, напевно, трішечки пришвидшуся, щоб вам показати якомога більше.
Ну а ми пишаємося, Юлія Далекорій виборола золото на дистанціях тисяча п'ятсот та три тисячі метрів, та Максим Петрус виборов срібло на дистанціях сто та двісті метрів відповідно.
Так, це у нас такий халатик. Так, я вам показувала штанішки, і ось до нього буде ось така кофточка.
Новини на Захід еф ем плюс.
Так, ось така сорочка. Наступне це у нас халатик. Довгий, до речі. Так, є ще ось така. Я впевнена, до цього були шортики. Так, футболочка. Ух ти, які красиві шортики. Так, ось така. Так, знову чоловічі шорти. Розміри, як бачите, різноманітні, від S-очки там до ікс ікс ел. Ще один халатик. Шортики. Так, є ось така теплесенька кофточка. Теплесенькі штанішки з зайчиками. І ось така спальна білизна. Маєчка. Лотики дійсно цікаві. Якщо не попадеться вам якогось комплекту, це не страшно, ви собі зможете його самостійно сформувати. Наші лоти це дозволяють. Так, ось така. У нас тут уже ціла гора назбиралася, їх дійсно дуже багато одиниць в цьому лотику. Ще одні ось такі шортики. Ще одні теплесенькі штанішки жіночі. Наступна ось така крутезна сорочка. Ух ти! Ну все, я вам більше показувати не буду. У нас тут залишається буквально ще зовсім трішечки. Тому, якщо вам сподобався саме цей лотик, звертайтеся і робіть своє замовлення.